Сьогодні ми приготуємо сіно-млинці, тобто сінобони, але з млинців. Два яйця, 2 столові цукру, трішки сілі, 2 столові. Все це перемішуємо. 340 молока, і чим жирніше, тим насиченіше смак, пам'ятай. 130 борошна. Додавай поступово, щоб не було комочків. А тепер нехай 10 хвилин відпочине. Ну що, починаємо смажити млинці, але якщо ти приготуєш яйце, то наступне буде вона. <laughs> Хто майстер по млинцям? Подиви на цю скоринку. Далі все просто. Смащуємо маслом, сипаємо цукром, також кориці, згортаємо це в трубочку і вкладаємо в форму.
На 7 хвилин, щоб цукор розтанув.
Ну а далі готуємо крем. Маскарпоне або крем-сир, вершки, цукор, але в мене згущене молоко. Наш крем, трішки кориці. Подивись на це.